Молодіжна збірна України розгромила однолітків з Люксембургу у матчі четвертого туру кваліфікації Євро-2025 з рахунком 4-0. Це вже четверта перемога підопічних Унаї Мельгоса у чотирьох іграх відбору. Раніше вже українці перемогли Англію 3-2, Північну Ірландію 1-0 та той же Люксембург 3-0. Загальний рахунок 11-2. З 12 очками в активі українська збірна очолює групу F. Перенесений матч третього туру Ліги конференцій Маккабі Тель-Авів «Зоря» відбудеться у сербському місті Бачка Топола, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Гра пройде на стадіоні ТСЦ Арена. Він може вмістити 4,5 тисячі глядачів. Раніше матч був перенесений через війну в Ізраїлі. Цей поєдинок відбудеться у суботу 25 листопада. Шахтар оголосив про проведення спарингу з Рухом під час паузи на матчі збірних. Команди також провели товариську гру минулого місяця. Той матч став останнім на посаді головного тренера для Патріка Ван Левена. У попередній грі гірники перемогли з рахунком 2-0. Наступна зустріч відбудеться 20 листопада та пройде на полі готельного комплексу «Емілі Ресорт» у Винниках. Відеотрансляція буде доступна на клубному ютуб-каналі «Шахтаря». Початок о 14 годині. Захисник Полісся Євгеній Морозко вибув до кінця року. Як стало відомо УПЛ ТБ з власних джерел, захисник Полісся більше не допоможе команді у першій частині цього сезону. У матчі проти Металіста 19-25 він травмував плече. Обстеження показало, що тепер йому знадобиться операція, яку йому проведуть найближчими днями. КДК УАФ розглянув поведінку офіційних осіб Металіста 19-25 після матчу 14-го туру УПЛ проти Полісся. В результаті КДК відсторонив тренера харківського клубу Олега Голодюка на 3 матчі, 2 з яких умовно, за нецензурні та образливі висловлювання. Також на 3 матчі дискваліфікований асистент тренера Євгеній Котов за нецензурні та образливі висловлювання і агресивну поведінку. Після матчу Котов на знак протесту вибив м'яч з рук арбітра Ярослава Козика. Крім того, клуб оштрафований на 10 тисяч гривень. Таким чином, у матчі 15-го туру УПЛ проти Вереса, який відбудеться 25 листопада, командою зможуть керувати або тренер-аналітик Максим Цвіренко, або тренер воротарів Сергій Вальваков, або ж тренер з фізичної підготовки Андрій Шабалін. Стало відомо, що 4 клуби не підтримали вимогу УПЛ терміново скликати позачергову звітно-виборчий конгрес УАФ, на якому мають обрати нового президента організації замість Андрія Павелка, який зараз знаходиться у СІЗО. За інформацією КДК, це Металіст 19-25, Ворскла, Дніпро-1 та Шахтар. 3 з 4 клубів утрималися під час голосування. Ще один не брав участі в опитуванні. Хто і яким саме чином не підтримав ініціативу, не уточнюється.
УАФ продовжила контракт із комітету арбітрів Лучано Лучі. Про це повідомив журналіст Ігор Сем'ян. Угода діяла до червня 2024 року. Вказано, що УАФ продовжила з ним контракт попри бажання деяких клубів реформувати суддівський корпус. Сам Лучі особисто висловлював зацікавленість у тому, щоб зберегти посаду, і заявив, що отримує зараз лише половину зарплатні від тієї, що була раніше. Верес повідомив про припинення співпраці з агентською групою «ФАМК» через зрив трансферу Дмитра Годі у Карпати. За інформацією «Та то таке», причиною для такої заяви стала ситуація навколо молодого таланту з академії Вереса Дмитра Годі. Гравець повинен був перейти в Карпати за 500 тисяч євро, але ця угода була зірвана завдяки неузгодженості в діях керівників Вереса та агентів гравця. Молодий хавбек фізично зник з офісу львівського клубу у вирішальний момент переговорів. Зважаючи на несолідність з боку гравця та клубу продавця, Карпати відмовилися від цієї угоди. Минай оголосив про припинення співпраці з головним тренером команди Володимиром Шараном. Разом із Шараном свої посади залишили тренери Вадим Чернишенко, Сергій Мізін, Ігор Лучкевич та командний лікар Олег Темник. Минай щиро дякує тренерському штабу за співпрацю та бажає успіхів у подальшій кар'єрі. Будемо раді зустрічі на футбольних полях України, йдеться у заяві клубу. Минай після 14 турів йде останнім у турнірній таблиці УПЛ. Команда ще не перемагала у нинішньому сезоні. Але вже наступного дня Минай оголосив про призначення Желько Любеновича головним тренером команди. Контракт із 42-річним сербом розрахований до завершення сезону 2024-25. Асистентом Любеновича буде Ігор Дудник, тренер воротарів Андрій Новак та новий командний лікар Віталій Деяк. Як гравець Любенович в Україні виступав за Зорю, Таврію, Кривбас та Олександрію. Після завершення ігрової кар'єри у 2018-му був тренером-селекціонером Зорі, виконував роль асистента у команді Ю-19 луганців та працював у Залізничарі. Кривбас оголосив про трансфер першого в історії криворізького клубу португальця Рафаеля Бандейри. 22-річний правий захисник вже тренується з командою у Кривому Розі. Контракт з Бандейрою підписан на 3 роки. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Попереднім його клубом був Академіку де Візеу з другого дивізіону Португалії, який він залишив 9 жовтня. Новачок виступатиме під 25-м номером. Байдера – вихованець португальських Алмади та Кова П'єдаде. 5 років він провів в академії Спортінга, а в 17 років перейшов до Ювентуса, де грав за команди Ю-17 та Ю-19. Також виступав за Ам'єн. У 2018-2019 роках провів 7 матчів у складі збірної Португалії Ю-18. Трансфермаркт оцінює гравця у 350 тисяч євро. Міжнародний центр спортивних досліджень із Швейцарії опублікував новий тижневий звіт. У ньому зазначені найкращі молоді дриблери різних ліг світу. Молодим вважається футболіст до 23 років. Серед виконавців української прем'єр-ліги найкращим виявився Бенні Макуана. У нього 65 успішних дриблінгів за сезон.
Голкіпер Арсенала Арон Раймсдел практично вирішив, що покине лондонську команду у зимове трансферне вікно. 25-річний англієць вивчає усі пропозиції, які йому надходять. У зв'язку із цим Арсенал вимушено шукає заміну для Ремсдела. Основною ціллю клубу на січень є воротар Реала Андрій Лунін. Українець впевнений, що проблем з пропозиціями щодо продовження кар'єри у нього не виникне. Він буде шукати новий клуб, враховуючи, що контракт з мадридцями спливає наступного літа, і він не розглядає його продовження. Цього сезону Лунін провів 4 матчі, з яких 2 на 0. Англійський статистичний портал представив двадцятку найкращих гравців АПЛ за кількістю пасів з просуванням у поточному сезоні. Рейтинг очолив лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко. Українець в середньому за матч виконує трохи більше 11 передач. Загальною кількістю пасів з просуванням лідер нинішнього розіграшу півзахисник Манчестер Юнайтед Бруну Фернандеш. Але за середнім показником він поступається Зінченку. До рейтингу були взяті гравці, які виконали як мінімум 36 передач. У поєдинку 15-го туру польської екстракляси Пуща на виїзді здолала Варту 2-0. Один із голів за команду забив український захисник Роман Якуба. Також 22-річний Якуба потрапив до символічної збірної туру екстракляси. Роман у поточному сезоні провів за Пущу 17 поєдинків в усіх турнірах, забив один гол та віддав дві результативні передачі. Збірна України зіграла товариський матч із польською Лехією. Матч завершився перемогою українців з рахунком 2-0. По голу у кожному з таймів забили Олександр Піхальонок та Єгор Назарина. У понеділок, 20 листопада, збірна України проведе свій заключний і водночас вирішальний матч у рамках кваліфікації ЄВРО-2024. Синьо-жовті у номінально домашній грі у Леверкузені протистоятимуть Італії. Початок цієї зустрічі заплановано на 21:45 за київським часом. Наша збірна зараз посідає третю сходинку у групі Сі, маючи в активі 13 очок, стільки ж у підопічних Лучано Спалетті. Після перемоги Італії у матчі з Північною Македонією вони змусили Україну грати на перемогу у вирішальному поєдинку, щоб гарантувати собі путівку на ЄВРО-2024. В свою чергу італійцям у цьому матчі вистачить і нічиєї для виходу на Євро. Тим часом УЄФА визначила арбітра, який буде обслуговувати матч Україна-Італія. Ним стане досвідчений іспанський рефері Хесус Хіль Мансано. 39-річний Мансано вже не раз перетинався із українськими командами, але національну збірну він судив лише один раз. Це було у відборі на чемпіонат світу 2022. Та гра стала вдалою для команди Олександра Петракова. На виїзді Україна обіграла збірну Фінляндії 2-1. А ось на клубному рівні зустрічі за суддівства Хесуса були невдалими. Жодної перемоги у 4 матчах. Особливо болючою стала поразка Шахтаря на полі Феєнорда у Лізі Європи минулого сезону 1-7.
Уперше він розсудив кваліфікацію Ліги Європи 2014-15 Чорноморець Спліт. Рахунок матчу 0-0. Потім був матч Ліги Європи у 2017-18, 1/8 фіналу Динамо Лаціо 0-2 на користь Лаціо. Далі Ліга Європи 2022-23, 1/8 фіналу Феєнорд Шахтар 7-1. І востаннє він розсудив кваліфікацію Ліги Європи 2023-24 Дніпро 1 Славія 1-1. За участі цього арбітра жоден із українських клубів не святкував успіху у Єврокубках. Натомість наша збірна при ньому вигравала. Зробивши висновок, залишається тільки сподіватися, що це також якось вплине на позитивний результат у цьому надважливому матчі.